чотирнадцяте лютого. День всіх закоханих. День Святого Валентина. Готуємося до святкової руханки. Я її сьогодні трішки пізно записую, але хто зробить сьогодні? Добре. Всі інші, я сподіваюся, що в середу доєднаються. В мене сьогодні гарна така погода. Я дякую за те, що минулої п'ятниці багато хто з вас зміг доєднатися до нашого онлайн Zoom заняття. Дивіться, цього тижня ми з вами зустрічаємося в онлайн в четвер, також о десятій нуль нуль. Це буде шістнадцятого лютого, тому занотуйте там собі, запишіть десь. І знову ж таки, якщо у вас не вийде по тим чи іншим обставинам, нічого страшного, потім переглянете запис. Сподіваюсь, що у вас все добре, ви не нехтуєте сигналами повітряної тривоги, слухаєтеся батьків і маєте чудовий настрій. То що ж, посидимо? А то ми з вами щось заговорилися. Ні, знаєте, справді якась така сьогодні незвична погода. Тепла, тепла. Робимо супермена. Це нам натяк такий, що скоро весна. Тому все, що зайвого накушали за зимку, будемо з вами скидати.
Пам'ятаємо про нашу гарну поставу. Зараз вправа саме для цього, щоб спинка у нас з вами була рівнесенька. Плечі, наскільки можете, назад відводьте. Добре. Ножиці вперед і позаду, вперед і позаду. Давайте. Намагаємося пришвидшитися. Так. Піднімаємо відро води. Ноги рівненькі. Колові оберти. Для складності піднімаємо руки. Оце ми з вами як зустрінемося. Будемо всі неймовірно спортивні. Рівновага у нас буде. Тримаємо її. Ну, на лівій в мене завжди добре виходить. А ось перед вами права нога. Щось, бачите, плигається. Гаразд. Трішки помахаємо. Кожну частинку тіла ми маємо розімняти, розтягнути, прокачати, щоб у нас все було прокачане. Давайте перевіримо наш біцепс. Так, тепер підтягуємося на перекладині. Уявно підтягуємося, але треба звести лопатки. От, позаду, наскільки це можете, грудна клітка має бути вперед витягнута.
Штангу піднімаємо. Бачите, ми сьогодні з вами силачі. Будемо силачами. Добре. Мені здається, що вже протягом кількох наших занять кожен робить. Навіть якщо не виходить, то вже трішки краще не виходить, ніж на початку. У мене, до речі, бачите, також, коли я роблю це лівою рукою, да, коли в мене ліва рука зверху, то не так якісно виходить, коли б це була права. Добре. Сьогодні прокачуємо нашу поставу і наступна вправа також для неї. Поаплодуємо, наклоняємося вперед, ноги рівненькі, назад, ноги лишаються рівненькі, в сторони. Ноги на ширину ставимо так, щоб вам було зручно, не боляче. У нас попереду ще день, треба ж бути активними. А то ви такі після руханки. Come on, все, не можу, їсти і спати, їсти і спати. Дотягуємося, намагаємося дотягнутися лобиком до коліна. Ногу при цьому не згибаємо.
Давайте трішки лишилось. Добре. Так. А як щодо перекатів? Дивіться, бачите, лінійка. А тепер перекат, дивіться, оп. І знову. Та, та нога, яка не зігнута, рівнесенька. Давайте, давайте. Я знаю, що складно, ну гарні ноги, це класно. А коли вони ще й прокачені, робимо зірку. Так. Знову аплодуємо. Вгорі, знизу. А руки, я нагадую, що рівні. Так, а якщо ззаду, а ну, вийде у вас хлопати і спереду, і позаду. Добре. Тепер такі випади робимо. І молот Тора на виворіт. Так, прогибаємось. І знову молот Тора на виворіт. От наскільки можете вперед руки. Якщо у вас краще виходить, то окей. Якщо гірше, нічого страшного. Відновлюємо дихання. Пам'ятайте, вдох, видох. Вдихаємо, коли піднімаємо ручки, і видихаємо, коли опускаємо. Добре. Ну що ж, затримуємо дихання. Так, дивіться, максимально треба живітик втягнути в себе, втягнути, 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 щоб його і видно не було. Готові? Вдихаємо.
Видихаємо, аплодуємо. Круто, круто, круто. Ви неймовірні в мене. Як я вже за вами засумував. Дякую за сумлінне виконання і до наступних зустрічей.